Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
В началі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно в началі було в Бога, все через Нього повстало, і без Нього не повстало нічого з того, що повстало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, й темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоан. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоби усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього повстав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять в його ім'я, тим, які не від крові, не від бажання плоті, не від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: Він був тим, про кого я говорив, що той, хто йде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бо ніхто ніколи не бачив, єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Текст, який щойно диякон Андрій зачитав, можна сказати, нас переслідує, тому що він був зачитаний під час Різдва, потім на день Нового року, ну от і сьогодні. І треба сказати, що це досить часте використання одного того самого тексту протягом, ну, навіть кількох днів. Кажу, що переслідує, тому що це один з найскладніших текстів, які є. Це з одного боку. З іншого боку, Він називається пролог. Пролог – це вступ. А вступ дуже часто дає можливість розібратися з тим, що має бути далі, як до цього ставитися, як це розуміти. Умовно кажучи, коли ми беремо, не знаю, якусь карту, чи там, нехай буде якусь гру, і не знаємо, як це грати, як це використовувати, або що означають ті умовні позначення. Ми можемо думати, що це щось одне, а насправді це щось зовсім інше. І можна суттєво помилитися. Так само є з читанням Святого Писання. Хоч Євангеліє від Йоанна було написано вже після всіх інших євангелистів, але однак тут автор дає можливість своїм читачам розібратися, про що я буду писати, в якому ключі, яка інструкція, які умовні позначення в тексті, який далі слідує. Як вам це слід розуміти? І від цього початку насправді залежить дуже багато, тому що, умовно кажучи, якщо ми десь мандруємо по якомусь маршруті, не знаю, десь там в лісі, в горах, то дуже легко заблукати, якщо десь чи таблички збилися, чи ми їх неправильно прочитали, чи їх взагалі не було. Так само з цим текстом. В цьому тексті найперше є дуже багато. Чому він складний, цей текст? Він сильно філософський. На початку було слово, і тут маса питань виникає. На початку чого? Певну відповідь дає перше читання з книги мудрості, що вона ще була на початку. На якому початку? Початку чого? На початку, коли ще не існувало ні неба, ні землі, ні взагалі цього всесвіту. Ну, бо теж мені доводилося вже не раз зустрітися, що ось там, коли існувало небо і земля, то вже там всесвіт існував там мільярди років і так далі, і так далі. Друзі, зараз суть не в тому, щоб ми розбирали якийсь там хронометраж чи намагалися це якось з'ясувати, скільки років тому це було. Суть в іншому, суть в тому, що це було на початку, і цей початок взагалі, як такий, всього задуму, який був, з'явився завдяки його думці. Тому що ось це слово «логос» означає сенс. Щоб зупинитися на самому слові «логос», то найперше слово. Читаємо на початку, про початок вже два слова сказав, ось це слово. Яке слово? Слово про що? З ким мав розмовляти сам Бог? Якщо він не мав з ким розмовляти, якщо не було сотворено ще нічого взагалі, з ким він мав поговорити? Сам собою? Якоюсь мірою так, тому що Пресвята Трійця – це теж спілкування триєдиних осіб. З одного боку, з іншого боку, на початку Святого Писання ми читаємо про сотворення світу, де Господь Бог звертається, ну, не мов би, ну, бо ми детально не читаємо до кого, ну, а до кого ще мав, до ангелів. Сотворімо, і якби радиться, що це має бути. І тут, коли це слово так само скероване вже в цьому тексті, бо цей текст плавно розповідає про початок Всесвіту, а далі розповідає про те, що це слово, цей логос, він прийшов і народився в конкретному історичному моменті. І це щось дивовижне, коли ми намагаємося осягнути якусь історію, яку самі можемо якось спам'ятати, коли відвідуємо якісь історичні місця. І кажемо, там, 100 років тому було те-то і те-то, там, 200 років тому було те-то і те-то, там, 5 тисяч років там було те-то і те-то. Ходили в нас тут трипільці, жили, була якась цивілізація, і нас це захоплює. Але набагато простіше, коли ми хапаємо якісь часові рамки, які нам простіше усвідомити. От наведу вам такий приклад. Ось. Є малеча, Емілька, ось ви її часом чуєте. Ось буквально ще недавно її взагалі не було, а тут раз і вже буквально кілька років і вже ось є мала дитина, співає, щось розказує, щось відбувається. Це дивовижна річ. Кілька днів тому я знайшов фотографію моєї племінниці, якій було років, може, я не знаю, може 5, може 6. Відіслав племінниці ту фотографію. Ну, вона вже зараз доросла людина, вже там 20 років має, там, з невеличкими копійочками. І це дивовижна річ, коли <laughs> людина може подивитися на себе, на свою фотографію і пригадати те, що було, ну, якби історичними мірками всього-навсього там якихось кілька років тому. Але за цих кілька років відбувається дуже багато всього в житті. І тепер, коли ми чуємо про цей початок, от важливо зрозуміти, що, ну, ми щось розуміємо, ми щось бачимо. А Бог, Він запланував цей всесвіт. Він хотів, щоб цей всесвіт був ідеальним, гарним, добрим. Тепер далі ось це слово. З ким він розмовляє? Він розмовляє, в тому числі хоче розмовляти зі мною. Подивіться, ми зараз з вами живемо в таку епоху контрастів, коли ми маємо масу різних комунікаторів, телефони, смартфони, комп'ютери, різноманітні додатки, додатки до додатків. Є маса можливостей спілкування, а самого спілкування його може бути менше. Його може бути менше, і людина людину може не чути, людина людину може не розуміти. Ось я кілька разів в проповідях пригадував цю чудернацьку фразу, <laughs> коли люди кажуть, що я тебе почув. Ну, почув ще не означає зрозумів. Тобто, коли слово звучить, але воно позбавлене сенсу, чи позбавлене бажання почути, ну тоді <laughs> того діалогу не відбувається, і тут є певна драма. Знаєте, ще якщо говорити про те, що це слово, яке було на початку, є сенсом, є змістом, є чимось важливим, то теж ми живемо з вами зараз в еру девальвації сенсу. Дуже складно собі уявити було би навіть там кілька-десять років тому, щоб людина носила якийсь напис, значення якого вона не розуміла. Є в інтернеті дуже багато різних таких кумедних фотографій з підписами, що там чому важливо вчити там таку-то мову, яку не розумієш, бо там людина купила <laughs> якусь футболку чи там <laughs> якийсь светрик, а там написано якесь слово, наприклад, не дуже пристойне. І людина його носить собі так з гордо піднятою головою, не розуміючи, що інші розуміють, що це мається на увазі. Ну і це виглядає максимально кумедно. Ще з іншого боку, вчора, думаючи про те, що вам сказати на цій проповіді, пригадалося про дуже багатьох співаків, музикантів, які самі собі забрали життя. Тут можна перераховувати навіть довго, це автори якихось хітів, там комусь це подобається, комусь не подобається музика. Зараз суть не в тому, суть в тому, що були люди, які створювали щось, створювали якусь музику, яку слухали мільйони людей. І тут раз в якийсь момент в розквіті сил людина собі вкорочує віку. Чому? Яка причина? Ну, причини я знаю безліч, це дуже складне питання там, для лікарів, для тих, які намагалися би цьому запобігти, але одна з цих причин – це те, що людина втратила сенс. Вона здобула якусь славу, здобула щось, але от з чимось іншим не впоралася, або не могла пережити відсутності якогось сенсу, і її це зламало, вбило. І це ж жахливі абсолютно речі. І сьогодні ми з вами повертаємося до того, що ось приходить Ісус, який є цим предвічним словом, тобто Він був в історії ще тоді, коли історії не було, бо часу не було. І Він був цим сенсом, Він був змістом. І в якийсь момент історії Він приходить, і цей зміст, цей сенс нам повертає. Намагається, щоб ми пригадали, заради чого ми живемо, існуємо, помираємо. На чому має полягати наша вічність, як повернути це значення і цей сенс. Нехай це Боже Слово заохотить нас до того, щоб ті речі, які ми робимо, були наповнені справді сенсом. Амінь.